Эти гади полізли на нашу позицію. Нам дали команду до бою, я з наводчиком і ще з цим пулеметчиком сіли на цю машину і поїхали працювати.
Наша задача була виїхати впереді посадку і прорядити. Моя робота – стріляти з пулемета Б Т Р, К П В Т і П К Т.
Ми були в тилу від позиції, мали міняти хлопців через дві години. Зачищали там посадку. Привезли боєприпаси до Д Ш К. Ми взяли з, з бехом по два короби і занесли на позицію. Від тилу до позиції там було приблизно сто п'ятдесят метрів.
Принесли хлопцям, побули там трохи, трохи подопомагали, там позаряджали, трохи постріляли. Але боєкомплект починає знову закінчуватися, то я кажу хлопцям, треба бігти за новим боєкомплектом.
Ми ж в'їжджаємо на позицію, починаємо працювати.
Там от эта суета, всі бігають, стріляють, наші танчики працюють.
М К заряджаємо, працюємо, стріляємо. І так ми робили рази чотири.
Я земляк, прийняв тебе, плюс плюс.
Поступає наказ сходити, подивитися нову позицію.
Ми заїхали в ангар, там поставили машину.
Ми виходимо з цього ангара. Бачимо, ідуть хлопці нам назустріч наші з позиції.
Ми починаємо бігти, кілька метрів двадцять-тридцять пробігли, а там була така загорожена натягнута сітка протипіхотна. Я через неї спотикаюся, падаю, за мною ще ж троє біжать, другий теж спотикається, через мене падає, і оббігає мене Гмир, а за ним лейтенант набігає.
І прилетіла там мет-, метрі півтора міна прямо під ногу. вісімдесят друга, казали.
Я не люблю, звісно, розповідати про такі е, нюанси, от, те взагалі про війну е, і про свою роботу, будемо так казати, надання домедичної допомоги.
Побачив, що нога загнулась, почав виповзати. Повз лівою ногою, опирався руками, побачив, що і лівій нозі, ну, тобто шляпа, підбіг Сергій Бех.
Піднімаю голову, пиль, все темно, нічого не видно. Потім розвіюся, бачу, Гмир лежить, поранений, бачу, лейтенант також лежить поранений. Я не, не звагаючись, зразу підбігаю до Гмира, бачу, що так і так, що поранений, що з ногами щось не то. Він кричить, я починаю його перев'язувати, перев'язав, починаю його тягти.
Він відтяг мене метрів п'ять, мабуть, і вже не міг. Потім один з екіпажу Б Т Р підбіг, і витягли вони мене двох, засунули в ангар.
В ушах звенить, крики. Я лежу, рука трошки заболіла, нога трошки заболіла. Знімаю рукавицю, пробую, крові нема, значить, все нормально. Так подивився.
Я понимаю, що у мене рука не працює, я забігаю, де машина моя стоїть, хватаю, ну, рука не працює, боль адська, нічого не можу зробити. Крики. Я ж бачу, заносять хлопців. Лейтенанта заводить, старшого лейтенанта заносить, і Діму старшого сержанта.
Вони самотужки, от, е, погрузили поранених. От, завчасно я не зміг приїхати, я був зайнятий на а, другому флангу.
Наш водитель, француз, каже, я можу їхати. Він теж поранений. Я спрашиваю, ти точно можеш? Він каже, так. Все, і ми їдемо на точку евакуації.
В БТРі були перебиті тормоза, і вони мене почали вивозити. Мене і старшого лейтенанта.
Старший лейтенант дуже важкий, і старший сержант дуже важкий був. Хлопці грузять в машину, я як-то заліз в ту машину, сів і поїхав вони, їхав, ну, як сказати, не їхав, а йшов напрямік, як мог. Бо що одна рука працює, а друга не працює. І одною рукою Б Т Р крутити нереально, це дуже важка машина. Надо, нужно дві руки. Я там чуть не упал раз, потом, когда я уже выехал, там была переправа, железный мост кинут. Я на него заезжать я не могу. Я, у меня машина так ныряет морда. Я по тормозам заднюю аккуратненько сдал опять. Я машину как-то развернул как-то с Божьей помощью и поехал дальше. Выехал я ж с того аврала, потом же ж там трасса оживленная. Я думаю, сейчас я пойду на трассу, и дай бог и танчик, и я выскакиваю с, с леса быть на Б Т Р. Ну, я крестюсь и молюсь, и рулькую как-то кручу. Выскакиваю на трассу, никого не было, повезло. Никакой машины не ехала. А если бы я выскочил сбоку и меня в бочину, то было еще хуже горе.
Коли ми заїхали, ну, до населеного пункту Бахмут, там лікарі надавали першу домедичну допомогу. В хлопців теж, ну, в екіпажу Б Т Р побачили, що їх осколкові поранення ніг і рук, вони того самі не знали. Ну, тобто, як на емоціях, на адреналіні, ніхто нічого не знав.
Не звагаючись на, на, на ті причини, що вони були поранені, вони взяли хлопців, погрузили і поїхали. Я думаю, що це великий поступок вони зробили.
Хлопця вигрузили, потім я ще минути двадцять не мог вилізти з машини, тому що не мог встати. Воно мені так було погано, ну, контузія, по-перше, була, і рука не працювала, не мог вилізти з машини.
Бронежилет снимаю, снимаю флиска. Смотрю, о, кров.
Эта людина була трьохсота і ще грузила тих людей. Я не знав, що він трьохсотий даже. И он только узнал, что он был трехсотый, когда уже привезли его на базу, его раздели, а там дырка в руке и в ноге. Он даже ничего не чувствовал. Вот так мы и работали.
Якби не було екіпажу Б Т Р, то мінімум це могло б обійтись ампутацією кінцівки правої, а в гіршому Зрозуміло.
После лікування я возвращаюсь в Бахмут. Тут меня скидывают ссылку. Указ президента на такий-то, такий-то. Ну, що це за... Не пойму. Ну и листаю дальше. О, старший сержант Челик Олександр нагородиться Богдана Хмельницького третьої ступені. Я, о, це да. Не очікував даже. Дуже приємно. Просто, ну, що я такого зробив? Я не знаю. Ну, героїчного чого я не робив такого. Є хлопці навіть більше ділали, ніж я. Просто воно так. Зробив, то зробив. Вивіз хлопців, то вивіз.
Благодаря той роботі, що вони зробили, е, хлопці остались живі та мають всі кінцівки.
Я вважаю, що це хлопці зробили дуже великий, великий поступок.
Указом президента мене теж нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Підрозділ, от Луганський прикордонний загін, там каже, є герой. Я от пишаюсь, що служу в этом загоні.